Якщо тобі сумно, то сумуй. В таких ситуаціях я не буду тобі казати веселитися або посміхатися, бо свої емоції потрібно правильно їх пережити. Тобто їх не потрібно подавляти, бо якщо кожен раз їх подавляти, то цей тягар він буде накопичуватися, і до хорошого це точно не призведе. І взагалі ти мені подобаєшся будь-яка, не тільки весела, а ще й сумна, зла і так далі. Якщо в тебе будуть такі емоції, то я зроблю все, що в моїх силах, щоб ти їх правильно пережила, щоб ти їх не подавляла, не накопичувала всередині, а щоб ми з тобою разом їх правильно пережили. Тому якщо ти відчуваєш якісь погані або негативні емоції, то запам'ятай, ми разом їх правильно переживемо і ніколи їх не подавляй. Бо, правда, до хорошого це точно не призведе. Воно буде тільки накопичуватися, і потім хорошого нічого не станеться. Ми разом переживемо всі твої негативні, позитивні і будь-які взагалі емоції. Просто знай це.